Ну що ж, друзі, всіх вас вітаю на футбольних новинах Sashka Fun. І ми починаємо наші тижневі новини. І ми почнемо з Ліги Чемпіонів. Тож давайте підведемо підсумки. Найкращі бомбардири в цьому поки що сезоні. А саме перші місця ділять Гаррі Кейн п'ять голів та Кіліан Мбаппе п'ять голів. Маркус Решфорд ділить друге місце з Ентоні Гордоном та Ерлінгом Холландом, які зробили чотири голи. Найкращі асистенти, а саме три е, асиста – це П'єр Емерік Обамеянг, також три – це Майкл Олісе. Та, тобто Майкл Олісе та П'єр Емерік Обамеянг ділять перше місце, а на друге іде Карім Адеємі, який віддав два асиста за поки що за цей Лігу Чемпіонів сезон. Та також сухі матчі, а саме перші місця займають Ян Зомер, три, три сухих матча, там, де вони все засейвили. Де також три матча в Давид Рая, так, також він забив там багато чого засейвив. І на другому місці відкриває наш Гульєрмо Вікаріо два сухих матчі. І давайте підведемо общу статистику, а саме перше місце шість очок в нас Байєрн Мюнхен, друге місце шість очок Реал Мадрид, також третє, четверте, п'яте, шосте місце, а саме Париж, Парі Сен-Жермен, Інтер Мілан, Арсенал, Карабах ділять перші місця. Е, також Дортмундська Борис, також Дортмундська Борусія чотири очка, сьоме місце, та Ман-Сіті займає восьме місце. Ну, що ж можу сказати, те, що е, Барс... розгромні матчі. Це саме Барселона Олімпіакос шість один. І оцей день, там, де Барселона зіграла шість один з Олімпіакосом, там також був ще й розгромний матч. А саме матрасники проти Арсеналу, пушкарів наших, і пушкарі виграли чотири нуль. Байєрн Леверкузен проти П С Ж два сім перемагає П С Ж. Далі в нас розгромний матч, дуже цікавий вийшов. П С В Наполі шість два П С В розкатало Наполі, що мене дуже шокувало, коли я дивився цей матч. Та Інтер Юніон чотири нуль. Ну і ще можу зауважити один матч, який мені сподобався. Це чотири два Копенгаген Борусія. Все ж таки шість голів на кожен матч можна забити. Ну і, і другий день третього туру, а саме Атлетико Більбао проти Карабаху. Тут все-таки Карабах злив, але він починав грати добре, але потім вже Атлетико Більбао закавбекав і три один. Галатасарай Буде Глімт три один також. Е, матч, який дуже був неочікуваний і камбекний, а саме один п'ять Ліверпуль Франкфурт. Ліверпуль тут виграє, Баварія Брюге. Розгромний матч там, де я не Очікував, що Баварія виграє чотири нуль. Далі Реал Мадрид, Ювентус один нуль. Все-таки для мене було неочікувано, бо я думав, бо там якісь, можливо, будуть побільше голів. два один, чотири один Реал Мадрид виграє. Далі Челсі, Аякс два один. І останній матч Спортинг Марсель, який мені дуже сильно сподобався на цій лізі чемпіонів в третьому етапі. Ну що ж можу сказати, те, що у Реала плюс три гравця. А саме Хейсен, Карвахаль та Трент Олександр Арнольд повернулися тренуватися до Реал Мадриду за один день до Класику, бо завтра вже буде Ель Класіко. Всі дивимося, всі ставимо прогнози, всі пишемо в коменти, які ж прогнози ви думаєте. Ну, мої прогнози це два два бойова нічия або Барселона виграє три два. Але що можу сказати, зауважити, що у великий плюс у Реала, те, що і мінус у Барселони, те, що Рафінья вибуває і не зіграє в Ель Класико. Він вийшов на тренування, але почував дискомфорт біля почував дискомфорт, тому не зміг продовжити тренуватися та поїхав додому. Але, як виявляється, те, що там в нього не так все погано, і йому місяць для лікування не знадобиться. А через тиждень, два він ще почне грати. Тож, сподіваємося, те, що він не пропустить інші. Ну, якщо ми проти... почали говорити про Ель Класико, то давайте скажемо про вісім останніх Ель Класико. А саме в восьми останніх Ель Класико було забито сорок голів, а саме двадцять голів у Барселони та двадцять голів у Реал Мадрида. чотири е, бойових нічиї, бойових, е, бойових виграшів у Барси та Реала. І давайте поговоримо детальніше про ці матчі. А саме перший матч нуль чотири Реал Мадрид виграв Барселону. Друге Ель Класіко один два Барселона також програла. Третє Ель Класіко один чотири Реал Мадрид виграв. І три два Реал Мадрид також виграє. Але потім Барселона почала комбекати в дві тисячі двадцять п'ятому році, дві тисячі двадцять четвертому. І тут почалися серії вигравань Барселони саме чотири нуль, п'ять два, три два та чотири три. Ну давайте поговоримо вже про Манчестер Сіті, а саме Ерлінг Холланд зробив свій YouTube канал. Тепер він там запустив таку рубрику, а саме «Один день з мого життя Ерлінга Холланда». Тож, дивимося його відео, робимо цікавинки, пишіть в коменти, що вам сподобалося, підписуємося на його канал, щоб дізнатися щось цікавеньке з його життя.
Ну що ж можу сказати, те, що вони, Манчестер Сіті, можу сказати, що втратив легенду, саме Скотт Карсон виходить з футболу О в О сорок років. Він, він був легендою двох клубів, а саме Ліверпуль та Манчестер Сіті. В Ман Сіті він зіграв два матчі, але виграв десять трофеїв, требл та Лігу чемпіонів. Але в Д-, він в Ліверпулі зіграв набага-, набагато більше, саме дев'ять матчів на сім матчів більше він зіграв. Також виграв три трофеї та Лігу чемпіонів. Абсолютна легенда з двома Лігами чемпіонами, абсолютна легенда з тринадцятьма трофеями. Тож вітаємо його. Ну і Неймар, можу сказати те, що трошки починає банкруватися, бо його безглузді дії, а саме він грав в ка ес два один день та, е, можна сказати, що витратив гроші на один скін та витратив на це двісті тисяч доларів. І, е, Мудрик, е, якщо порівняти Мудрика та Неймара, то Мудрик за ка ес два витратив дев'ять тисяч доларів, але Неймар витратив набагато більшу суму, двісті тисяч доларів. Ну, я думаю, що на сто дев'яносто вісім дев'ять доларів це набагато більше, сто дев'яносто один долар, це набагато тисяч доларів, це набагато більша ціна, ніж здається. Ну що ж можу сказати? Те, що вчора, двадцять третього жовтня, рівно вісімдесят п'ять років назад, як родився наша легенда футболу, без якого не існував би футбол, три чемпіонати світу. А саме ви вже знаєте, хто це. А саме це легендарний Пеле. Ти вісімсот тридцять один матч, це офіційно він зіграв. Якщо рахувати неофіційно, то він зіграв тисяча триста шістдесят три матчі. Офіційно він за свою кар'єру забив сімсот шістдесят сім голів. Але, як кажуть інші інсайдери, то якщо брати неофіційно, то він забив тисяча двісті вісімдесят три голи. Але, на мою думку, тисяча двісті вісімдесят, тисяча двісті вісімдесят три голи це було б складно забити, тож я притримуюсь думки, що він забив сімсот шістдесят сім голів за всю кар'єру. Ну, офіційна думка за асисти, за триста п'ятдесят один асист за всю кар'єру та п'ятнадцять титулів. Абсолютна легенда футболу, тож тільки може йому поаплодувати, бо без нього нема равних, він унікальний ігрок, який тільки може існувати. Ну що ж можу сказати? Баварія включилася в боротьбу захисника Крістала Пелес Марка Гей, який влітку стане вільним агентом. Також за ним слідкують і Реал Мадрид, і Ліверпуль, тож тут же буде і ба-, батл. У Мюнхені вже відбулася зустріч між спортивним директором Максом Елебером та Гордоном Спічем, агентами футболістів. Мюнхенці також цікавляться Ніко Шлоттербеком із Борусії Дортмундом, щоб покращити свою лінію оборони, якщо Упамекано, Упамекано або Кіміх піде до Реалу.
Ну, це всі, це всі новини про, можна сказати, про Бундеслігу. Ну і ми почнемо також відео без українського футболу, це ніяк. Ну а саме в лізі конференції наша Динамо поступилися, поступилися з рахунком три нуль. І також Шахтар також поступився поліській Легії два один. Тож поки що нічого не кажемо без коментарів. Тримаємо кулачки, щоб вони почали вигравати, знову почали повертати свій прайм та, можливо, в цьому році навіть виграти Лігу конференцій. Ну що ж, можу сказати те, що є навіть мем про той матч з Олімпіакосом шість один. Барселона, коли винесла шість один Олімпіакос, то почались бути меми, те, що тепер Реал Мадрид може злити. Але Олімп... Але матч відбудеться завтра, тож подивимося, чи зільє Реал Мадрид, як всі вважає Ламін Ямаль, чи як вважають е, інші сендери з Реал Мадриду, що буде або нічия, або Реал Мадрид виграє розгромно. От, наприклад, кажуть, що е, і роблять меми, те, що Реал Мадрид виграв одинадцять один, типу повертаються з минул, типу повертаються з те, що буде, в те, що буде, і типу роблять фотографії такі, що ось такий матч в нас буде завтра. Ну, давайте поговоримо також про легенду футболу. Саме Ліонель Мессі підписав новий контракт з Інтером Майамі до дві тисячі двадцять восьмого році. Тож, він ще кар'єру не планує закінчувати, ще хоче виграти пару титулів. Тож Арсенал вже має повагу, те, що вони можуть виграти, у них є фаворит на Лігу Чемпіонів та Прем'єр-лігу. А саме Арсенал іде за треблом, бо в Лізі Чемпіонів їхній відсоток набагато значно став краще, а саме поки що, хто може виграти Лігу Чемпіонів, перше місце Арсенал двадцять один відсоток, друге місце П С Ж чотирнадцять відсотків, третє місце Ліверпуль дванадцять відсотків, четверте місце також Сіті, але дванадцять відсотків і нуль один від, і нуль одна ціла, та п'яте місце Баварія дев'ять відсотків. Ну і якщо ми почали вже говорити про Лігу Чемпіонів, то давайте закінчимо відео також Лігу Чемпіонів. А саме Фермін Лопес, е, гравець тижню з Ліги Чемпіонів. Вітаємо його, його перший хет-трик в його футбольній кар'єрі. Вітаємо його, можемо йому поаплодувати. Бажаємо йому також успіхів в інших матчах. Ну, на цьому у нас наша, можна сказати, футбольні новини завершуються. Більше вам поки що нічого не можу розказати. Наступну п'ятницю очікуйте нову серію, щоб дізнатися більше цікаво. А я з вами прощаюся. Всім гарних матчів. Дивимося Ель Класіко. Пока.